Вишиванка – то мій оберіг, говорить директор Палацу культури «Дружба» Петро Кутинець. Традиційно у Всесвітній день вишиванки колектив закладу збирається на фотосесію. Національне вбрання працівників палацу різноманітне за кольором, орнаментом, технікою виконання. Символізм вишитої української сорочки єдиний для багатьох.
Це як захист, от в першу чергу, можливо, єдиний. От е, в мене таке відчуття, що я захищений в вишиванці, це, це прямо відчуття таке, як фізичне. Я це не можу пояснити, чому. Це коли щось одягаєш, ну, умовно кажучи, якийсь одяг, якийсь, наприклад, в холод ти одягаєш курточку, і ти захищений, відчуваєш себе в якійсь броні. От е, вишиванка для мене це такий захист від усього негативу, від усього чорного, від поганих поглядів, від... Мені однаково, ви на мене дивіться, не дивіться, зглазьте, не зглазьте, я в вишиванці, вона мене захистить. І це справді, я, я зараз абсолютно щирий.
У світлиці міського музею можна порозглядати старовинні вишиванки. Один з експонатів – вишита сорочка, якій більше ста п'ятдесяти років. Сучасне національне вбрання одягли на День вишиванки працівники виконавчого комітету. До всеукраїнської акції флешмобу вишиванок колектив установи долучається щороку.
Це зв'язок з моїми, так мовити, предками та пращурами українцями, які теж носили вишиванку, яка раніше просто називалася сорочка. Це було звичайне народне вбрання.
Для мене це історія, це традиція, це рід, це не лише про свято, ну, пам'ять, наш генетичний код. Я, наприклад, вишиванку люблю носити не лише там в якісь святкові дні, а й так можу вдягнути під настрій. Ну, це гарно дуже. Ну, історія, так, пам'ятати, хто ми, відки.
Через прохолодну погоду у День вишиванки людей в національному вбранні на вулицях було небагато. Масові заходи проходили в закладах освіти міста. До флешмобу вишиванок долучилися колективи педагогів. Учні робили спільні фото та знімали відео.
Це моя вишиванка, її мені покупала мама. Вона мені подобається, тому що вона дуже гарна. Це і Мені, мені дуже сподобається. Це народний одяг, який, який дуже гарний.
Де ти взяла свою вишиваночку?
Мені подарувала бабуся. Мені цю вишиванку купила мама. На ній зображені квіти. Вишиванки – це символ нашого народу.
Більше про День вишиванки у Південному дивіться у програмі «Стосується нас». Найцікавіші експонати до ювілею. Своє тридцятиріччя відзначив Музей Південного. шістнадцятого травня у фоє Палацу культури пройшов тематичний захід. Про історію становлення та розвитку закладу розповіла директорка Тетяна Ярошенко. Вона представила присутнім символічні для міста експонати.
Основна місія музею – це збереження історії нашого міста, ну, звичайно, в контексті подій, які відбуваються в Україні. Але настав такий момент, коли вже і сам музей має якусь історію. Ну, так, шляхом нехитрих е, якихось розрахунків ми вийшли на те, що музей, що тридцятиліття музею можна відсвяткувати принагідно до Міжнародного дня музеїв. Але оскільки це вихідний день, то ми вирішили провести це напередодні. І все-таки не історія музею буде головною на цьому заході, а все-таки буде музейна виставка. Оскільки музейна виставка – це представлення історії нашого міста.
На ювілейне відзначення прийшли численні друзі музею. Це люди, які долучились до його становлення, відвідують всі виставки та експозиції і часто дарують нові експонати.
Музей – це моє дітище, тому що коли я була начальником управління освіти, культури, спорту і молодіжної політики, то дві тисячі восьмий рік, коли ми музей Самоніна, так можна назвати, перенесли в справжнє приміщення і назвали музей міста Южного. Я хочу привітати наш прекрасний музей, який дуже розрісся, дуже багато є експонатів, дуже величезну роботу просвітницьку, історичну проводить і своїм ювілеєм тридцять років.
Тетяну Васильівну давно знаю. І от так і спілкувався з нею раніше. От. І потрошку так то те, то те там піднесу старина. Приносив, щоб будуще покоління. От я бачив по телебаченню, як приводять школярів. А вони ж не знають, як їхні пращури жили.
І щоб узнали хоч трошки щось, то я то те, то те, ну, таке, що вже в обжитку немає його. Я їм підносив. І от мені подобається, як школярі приходять, вони їм розказують, оце от то, оце так, оце так. Ну, отак якось.
Наразі у музеї зберігається більше дев'яти тисяч експонатів, свідків історії краю та міста. Під час війни робота музею набула нового навантаження. І знову жителі Південного приносили для збереження історію – історію війни.
Прапор взагалі легендарний, в якому плані він зі мною всюди, де я не їздив. І подарували його мені на це була одеська велосотка. Я їхав перший раз, і тоді була акція від Тіса, який дарував всім бажаючим прапори. Після того, як він зі мною проїхав сто кілометрів на велосипеді, я вирішив, що я буду завжди брати його з собою. Якраз так вийшло, що після цієї сотки я почав їздити на фронт лікувати хлопців. На прохання я його віддав, але зараз, ну, я такий трошечки відносно кочовий спосіб життя, я і в Южному, і в Кошарах. І я просто прийняв рішення на прохання пані Тетяни, що йому тут буде, скажімо так, більш затишно. І про цих людей дізнатимуть, знатимуть не тільки я буду знати. Десь я знаю, що якщо я захочу прийти до цих людей, я можу прийти в музей і побути разом з ними.
Зараз взагалі там окрема є експозиційна кімната, де збираються всі ці експонати сучасної цієї війни. І там є, мені дуже подобається цей куточок, там хлопці, які повертаються з війни, вони нам привозять, що знаходять, що, що залишилося після рашистів рашистського. І якщо, наприклад, всі останні експонати забороняються руками чіпати, то ці можна ногами потоптати. Мені оце дуже там подобається, тому це цікаво дітям, це боляче для дружин, матерів, для родин військових. Але я завжди кажу, що якщо не буде музею, оця пам'ять, вона прерветься.
Більше про ювілей міського музею розкажемо у програмі «Об'єктив».
В ритмах дитинства. Під такою назвою відбулися звітні концерти зразкового колективу спортивного бального танцю «Ліцей» та зразкового хореографічного колективу «Сузір'я». Виступи колективів Південнівської школи мистецтв відбулися у паркетній залі Палацу культури п'ятнадцятого травня. У концерті взяли участь вихованці віком від шести до шістнадцяти років. Танцюристи представили шістнадцять номерів.
Скажіть, взагалі, от які у вас емоції після цього виступу, те, що ви відтанцювали вже все?
Дуже класні.
Чи була Для вас важлива підтримка батьків, ваших вчителів, що вони готували вас до цього?
Так, ми хочемо подякувати нашій Інні Інні Володимирівні, що нас готувала, що дає можливість нам виїжджати кудись, робити такі концерти. Та подяка Збройним та подяка Збройним силам України, що дають нам можливість.
Заробляти місця. Ми танцювали думки, тусовочка, українська полька, маніфест, музикограй, гуцулка. Гуцулку ми танцювали, калинонька ми танцювали.
Українська полька.
Які от у вас емоції після виступу?
Щасливі. Щасливі, що ми це, що ми це зробили.
Які у вас емоції після того, як ви виступили, вже пройшов цей звітній концерт?
Ну, ну не знаю, Да, ну, такі неймовірні щастя, радість, очі сяють просто.
Яскраві.
Розкажіть, чи для вас була важлива підтримка ваших батьків, там, ваших керівників?
Так, так, звичайно, завдяки цій підтримці нам вдається чудово виступати, показувати найкращий результат.
До концертної програми колективів Південнівської школи мистецтв готувалися протягом усього навчального року. Зі слів викладачок, у виступах через музику, танець і образи намагалися передати українські традиції та культуру. Хореографічні колективи школи мистецтв – постійні учасники конкурсів і фестивалів. Вони гідно представляють місто, здобуваючи призові місця.
Сьогодні у нас потрійне свято, свято сім'ї, Міжнародний день, свято вишиванки, ми всі вбралися, вишивані речі і наш звітний концерт хореографічного відділу. Ми дуже раді, що все у нас так, як ми запланували, так все у нас наші янголи-охоронці нас оберігали, не було тривог, все було добре і все пройшло на одному диханні. Все так, як, я, так, як ми і планували.
Чи довго ви готували взагалі ваші номери всі? А скільки це було по часу?
Ну от ми починаємо з першого вересня і закінчуємо на, на перше вересня у нас е, свято, і тридцятого травня у нас теж свято. І ми отак от потрошки, потрошки накоплюємо репертуар, збираємо, і потім отаке чудове свято для всіх наших мешканців, для батьків, дітей, і для себе, і, і для всіх-всіх-всіх.
Ми сьогодні, у нас сьогодні був звітній концерт нашого відділу. Ми намагалися зробити для всіх людей таке свято, тому що, по-перше, сьогодні так багато свят, і День сім'ї, і День вишиванки, плюс наш звітній концерт, тому ми його намагалися зробити таким різнобарвним, щоб всі були задоволені, щасливі і в наш нелегкий час, щоб трошки людям додати радості і щастя.
Скажіть, скільки по часу ви готували свої номери? Там це було пару місяців або ж рік?
Ну, розумієте, ми працюємо в такому темпі. Наш колектив займається і спортивною діяльністю, і ансамблевою діяльністю. Тобто ми, мої діти, учасники всіх міжнародних змагань, міських змагань, українських, всеукраїнських змагань зі спортивного бального танцю. Плюс ми постійно знаходимося в такому стані, що тримаємо на пульсі все творче життя нашого міста, бо потрібні десь виступати, десь якісь номери давати, і тому ми постійно маємо щось готувати. Тобто це не буває таке, що ось ми тільки до цього концерту готувалися і все. Це на протязі всього року ми ведемо цю роботу, займаємося, і тому, ну, звичайно, у нас номерів набагато більше, але враховуючи сьогодення, коли можливі повітряні тривоги, то ми намагалися від кожного колективу по вісім номерів зробити так, щоб це було швиденько, яскраво, колоритно і святково.
Звітний концерт двох колективів тривав близько години. Фінальний вихід вихованців школи мистецтв супроводжувався оплесками батьків та квітами. Розширену версію концерту дивіться у програмі «Життя міста».